Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні у Молдові відбувається другий саміт політичної спільноти. Президентка Молдови Майя Санду зазначила, що рішення зібратись сьогодні на другому саміті Європейської політичної спільноти всього за 20 кілометрів від українського кордону є чітким свідченням нашої солідарності з Україною та її народом. Українці борються за свободу, європейські цінності та майбутнє нашого континенту. Молдова продемонструвала солідарність, зокрема приймаючи українських біженців. Потрібно зробити ще більше. Цей саміт надає платформу для пошуку рішень, які ми всі можемо взяти на себе, щоб повернути мир на континенті, подолати наслідки війни і захистити Європу, наголосила Санду. За її словами, другий саміт Європейської політичної спільноти є чітким вираженням єдності сили та рішучості діяти разом як єдина родина. Також було зазначено президенткою Молдови, що Росія розв'язала війну проти України, яка є найбільшою війною на європейському континенті з часів Другої світової війни. Війну, яка об'єднує нас в сильному бажанні відновити мир на нашому континенті. Учасники саміту обговорюватимуть, зокрема, шляхи посилення безпеки на континенті та подолання наслідків російського вторгнення в Україну. Ми не можемо змиритись з тим, що принципи суверенітету і територіальної цілісності не мають значення. Ми не можемо змиритись з тим, що наші громадяни перетворюються на біженців за одну ніч, коли інша країна вирішує вдертись в сусідню. За словами Майя Санду, учасники саміту шукатимуть шляхи подолання енергетичної та кліматичної криз. Нам усім потрібно рухатись в бік більш чистої та безпечної загальноєвропейської енергетичної системи. Потрібно прискорити енергетичний перехід, диверсифікувати джерела енергопостачання і краще захищати нашу критичну інфраструктуру та електромережі. Крім того, за її словами, всі дуже зацікавлені в покращенні зв'язку між країнами, представниками відповідної спільноти. Важливість пошуку спільних рішень стає очевидною, як тільки ми замислюємось над тим, що буде поставлено на карту, якщо ми цього не зробимо. Загалом саміт буде продовжуватися протягом сьогоднішнього і завтрашнього дня в замку Мімі за 35 кілометрів від столиці Молдови Кишинів. У цьому заході беруть участь 47 президентів та прем'єр-міністрів, а також глав європейських структур. Про це загалом повідомляє Укрінформ. Що варто відзначити в контексті цього заходу, що найбільше мене цікавить? Перше, з приводу того, Які, знову ж таки, позиції відповідний саміт буде обговорювати і напрацьовувати в контексті війни Росії проти України? Адже із слів Майя Санду потрібно розуміти, що ця тема, знову ж таки, буде пріоритетною під час відповідного заходу. Тобто це перше, що цікавить. Друге, що також важливо, я говорив про це ще у попередніх відеоматеріалах і на YouTube, що це також про це зазначав, що будуть присутні на цьому саміті представники від Вірменії та Азербайджану. І є інформація, що при конструктивних домовленостях може укластися мирна угода, за якою Азербайджан і Вірменія не будуть мати територіальних претензій одна до одної, що фактично поставить крапку у Нагірно-Карабахській війні, кризі, яку, знову ж таки, спочатку спровокував Радянський Союз, а у подальшому це робила Росія. Тобто така ще може бути домовленість між Вірменією і Азербайджаном. І, в принципі, це також може бути значний результат цього саміту. Але, знову ж таки, ми не будемо поспішати, а будемо слідкувати між переговорами між Вірменією та Азербайджаном. І вже було зазначено в засобах масової інформації, що такі переговори будуть мати місце. Які їх результати, знову ж таки, будемо очікувати. Але тут варто вважати і відзначити, що навіть будь-які заяви і результати цього саміту, вони, знову ж таки, будуть нести такий більш декларативний характер, оскільки, ну, європейська політична спільнота – це не є якийсь, до прикладу, орган в структурі Європейського Союзу чи в структурі Організації Об'єднаних Націй. Але це, знову ж таки, є певна альтернатива, де, знову ж таки, до прикладу, ті країни, які не входять до Європейського Союзу, вони можуть війти в відповідний саміт і проводити переговори з своїми колегами, державами для укладання різноманітних, знову ж таки, договорів і там в контексті також врегулювання відносин між тими чи іншими державами. Ну, знову ж таки, ми будемо слідкувати за цими результатами. Основні результати ми вже зможемо розповісти завтра по завершенню відповідного саміту. Це коротко, що хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!